Вітаю телеглядачів нашого каналу. В ефірі «Час місцевих новин». У студії Ксенія Манчак. Які події приніс нам понеділок, двадцять перший день травня? Дивіться далі у нашому випуску. Учора в Дрогобичі пройшов фестиваль рідної культури «Вишиванка Фест». Захід розпочався парадом вишиванок від пам'ятника Іванові Франкові. На чолі колони височів державний прапор України і червоно-чорний прапор боротьби. Розмаїттям кольорів, унікальних вишиванок та чарівних усмішок розцвітало старовинне місто. Учасники ходи з патріотичними піснями і гаслами пройшли через центр міста, його головними вулицями до пам'ятки архітектури Шпихліру, де розпочався етночастина фестивалю, виставки та майстер-класи народних майстрів з вишивання, виготовлення ляльки-мотанки, ткацтва, гончарів, бджолярів та козацькі забави. На сцені співали музичні гурти із Борислава, Самбора, Рівного, Чортківа, Львова та Дрогобича. Відтак над Дрогобичем спалахнув потужний феєрверк. Парад вишиванок зібрав пів тисячі юнаків і юнок, а всього у вишиванці «Фест» взяло участь більше тисячі дрогобичан і гостей міста. Мета проведення такого заходу – долучити молодь до громадського та культурного життя Дрогобича, відстоювати українську мову та вивчати глибшу історію та культуру батьківщини. Після Великої Гаївки, яка минулого місяця пройшла у Дрогобичі, на Львівщині встановлено ще один рекорд. Християнська громадська організація «Українська молодь Христові» Стрийської єпархії організувала двадцяту ювілейну пішу молодіжну прощу зі Стрия до Гошіва. Молодь зібралась на Ясній горі у селищі біля чудотворної ікони Богородиці. Про це повідомила прес-служба благодійного фонду «Добре серце». Родзинкою цьогорічного паломництва була спроба встановити всеукраїнський рекорд найбільшої кількості людей у вишитих сорочках, які взяли участь у прощі. Рекорд фіксували представники Книги рекордів України, а засвідчили його незалежні експерти. Тож у категорії «Масові заходи» зареєстровано результат п'ятнадцять тисяч двадцять сім учасників, які у вишиванках взяли участь у прощі зі Стрия до Гошіва. Відтепер у Книзі рекордів України є запис не лише про рекорд дрогобичан, але й стриян. У Генеральному консульстві Республіки Польща у Львові незабаром буде бібліотека імені Івана Павла Другого. Нещодавно про це повідомив генеральний консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. У польському генконсульстві днями відбулася конференція ректорів державних вищих професійних шкіл Польщі. За словами генконсула, бібліотека імені Івана Павла Другого має відкритися у вересні. На відкриття запрошуються усі бажаючі.
Міста Львівщини запрошують до участі у конкурсі Ради Європи. Міста районного і обласного значення Львівщини запрошуються до участі у конкурсі програми обміну кращими практикантами місцевого самоврядування Ради Європи. Про це повідомила прес-служба Львівської облради. У цьому році Львівщина за сприяння обласної ради та підтримки європейських партнерів робить нові кроки для покращення співпраці у програмах підтримки місцевого самоврядування. Участь у програмі обміну кращими практикантами дасть можливість містам проаналізувати власну діяльність та порівняти свій досвід з досвідом інших міст, запозичити в них найкраще, приєднатися до розгалуженої мережі обміну досвідом, що об'єднує органи місцевого самоврядування та фахівців-практикантів в різних країнах Європи. Такий обмін дасть можливість отримати доступ до інформації про успішні ініціативи інших органів місцевого самоврядування з європейських міст та представити свої практики іншим містам, представникам центральних органів влади та навчальних інститутів. Громади, які реалізують найкращі практики, буде відзначено на національній церемонії нагородження у присутності представників Ради Європи, уряду України, Асоціації органів місцевого самоврядування, представників органів місцевого самоврядування та засобів масової інформації. Заявки на участь у конкурсі можна подати, звернувшись до Львівської облради до тридцятого травня дві тисячі дванадцятого року. Учора завершився варшавсько-дрогобицький проект «Півтора міста». Актори Варшавської академії руху приїхали у Дрогобич, щоб спільно із мистецьким центром «Альтер» провести триденну мистецьку театральну акцію. Академія руху визнана однією з найкращих у світі в сфері перформансу. Їхні акції відбувалися у різних містах – від Токіо до Чикаго. Цікавим є те, що у цих містах вони реалізували один перформанс, а у Дрогобичі відбулися три головні вуличні акції під назвами «Тисяча рук», «Діалог підпис», «Виразно у мовчанні», а також низка мистецьких вуличних подій, які дрогобичани мали нагоду побачити протягом трьох днів у історичній частині міста Котермака. Слід зазначити, що робота над реалізацією проекту «Півтора міста» ведеться ще з листопада дві тисячі одинадцятого року. Однак захід такого роду проводиться у Дрогобичі вперше. Варшавський театр «Академія руху» та акторський склад «Альтеру» разом спробували по-новому подивитися на наше місто, на його архітектуру, мешканців, вулиці, рух і щоденний плин життя. Під час тих спільних кількаденних прогулянок містом зароджувалися нові ідеї вуличних перформансів за участю не тільки акторського складу «Альтеру» і Академії руху, а що важливіше, самих мешканців міста. У неділю двадцятого травня в залі санаторію «Кришталевий палац», що у Трускавці, відбулась презентація книги Стефанії Шумило, трускавецької поетеси та члена творчого об'єднання «Письменники Бойківщини».
Книга має назву «Забута криниця». Це вже шоста збірка трускавецької поетеси. Кожна збірка Стефанії Шумило щось символізує. Цього разу збірка «Забута криниця» несе у собі дуже глибокий зміст. Адже поетеса своїми віршами закликає не занедбувати та не забувати ідейно-національне джерело українського народу, берегти рідну мову, культуру та традиції.
Сама назва «Забута криниця» звичайна, проте з глибоким змістом. Мудрість нашого буття ми черпаємо з глибин джерел нашого родоводу, а саме батьківських джерел. Криниця – це витоки наших життєдайних джерел, які з часом покриваються порохом забуття.
Вірші зі своєї збірки прочитала і сама майстриня слова та її шанувальниця і прихильниця Лідія Зубрицька. А відомий співак та композитор Євген Конів виконав пісні на слова поетеси. Кілька десятків поцінювачів творчості Стефанії Шумило зібралось на презентації книги. Гості засипали сцену квітами і любов'ю в прямому і переносному значенні цього слова. Шоста пісенно-поетична збірка вийшла за підтримки небайдужих меценатів Андрія Кульчинського та Віктора Возняка.
Хочу сказати тільки слова дякую, дякую за ту можливість, що можна було доєднатися до того, щоб та книжка, та забута криниця могла вийти у світ. Дякую вам ще раз за те, що з тої криниці можна випити води.
Це всі новини на цю годину. Ще раз переглянути програму «Час місцевих новин» ви зможете у соціальних мережах Facebook та Контакти. Ще раз нагадую, якщо у вас є цікава інформація, якою ви хочете поділитись із нами, пишіть нам у мережі інтернет чи телефонуйте у студію нашого телеканалу. Телефон студії Алсету чотири три п'ятірки два нулі, код Дрогобича двадцять чотири. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Нехай щастить. Побачимось!